Доброго дня.
Доброго.
Е, Підкажіть, будь ласка, чи можна записатися на манікюр?
Можна. Але зараз секундочку, я дам трубочку.
Кому трубочку?
Алло, добрий день.
Добрий.
Е, До кого ви хочете записатися?
Е, На манікюр би хотілося попасти.
Е, До кого?
Е, Не знаю, а кого порадити?
Е, Перепрошую, на манікюр?
Так, так.
До побачення. Е, у нас на манікюр найближче віконце є зараз. На двадцять третє число.
Угу. А на яке, на яку годину?
На десять тридцять до Оленки.
Е, Це топ-майстер, якого рівня майстер взагалі?
Е, Ну, у нас два майстри, вони обидва одного рівня.
Хорошого?
Е, Так, звісно.
Угу. А скажіть, а ви робите складне нарощення і там якісь дизайни складні?
Е, ні, ну, е, дизайн та нарощення ні. Наразі не робимо. Хіба якщо однотонно.
Угу. Зрозуміло. А френч робите такий?
Е, так, звісно.
Угу. Е, доб...
Ви можете зайти до нас на інстаграм подивитись, е, якщо ви не бачили наш інстаграм роботи.
Угу. Е, добренько, дякую. Я подумаю, вам відпишу.
Добре, добре. До побачення.
Та, до побачення.
Гарного дня.
Гарного дня. Саме перше, на що я звернула увагу, що, що перша людина, яка взяла трубку, невідомо хто це був, а можливо власниця, що друга людина, вони не представилися, хто вони і як їх звати. Другий момент, вони не сказали, що це за студія взагалі, тобто без різниці. Цього аспекту в студії не передбачено. Другий момент, адміністратор не запитала, як вона може звертатися до мене, щоб вести діалог більш в комфортній атмосфері. Ну і звичайно, що адміністратор не знає вільних віконець. Ну і саме основне, що в людей немає саме елементарної якоїсь C R M-системи, і адміністратор гортала зошит і шукала вільні віконечка до майстрів. Зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, це must-have того, що має бути навіть в самій малесенькій студії. Тому що в випадку, якщо з зошитом щось трапиться, наприклад, той же самий адміністратор виліє просто на неї каву, і всі ваші записи можуть просто зникнути, і буде неприємно. Якщо клієнт прийде по запису, а його запис змило кавою.